Доброго дня, мене звати Коваленко Гліб, я директор з продажів та маркетингу компанії Mais Дніпро. Ми зараз знаходимося неподалік від міста Устинівка Кіровоградської області на ділянці Side by Side компанії Grace Agro, де спостерігаємо за кукурудзою гібрид Домен, представник нового сімейства гібридів компанії Mais. Трошки розкажу про умови посіву і про сроки. Посів був п'ятого травня. За вимогою клієнтів компанії, які бажають скоригувати свої витрати, при посіві не вносилось ні граму основних мінеральних добрив і не планується і не проводилось також і підживлення. Як бачимо, зараз кукурудза знаходиться в, в задовільному стані. Гібрид Домен є продовженням нашої лінійки середньоранніх гібридів і такого гібрида, як гібрид Гроно. Останніми роками з тим, що змінилися природно-кліматичні умови, дуже багато вимог від клієнтів наших по інтенсифікації віддачі вологи товарного зерна. От гібрид Домен один з тих гібридів, які інтенсивно віддають вологу перед збиранням. За цим будемо спостерігати далі. Поки маємо оптимальний результат, так як багато різних гібридів кукурудзи, які ми побачимо пізніше, зараз знаходяться в менш, менш оптимальних умовах і показують і гірший результат по вегетації. Густота посіву шістдесят тисяч насінин з плановою густотою п'ятдесят п'ять, п'ятдесят три — п'ятдесят п'ять тисяч до збирання. Наразі бачимо, що там, де були просіви чи недорозвинені певні рослини, сформовано два початки. Далі по вегетації будемо бачити, чи вони будуть розвиватися однаково, якщо вистачить вологозабезпечення. Гібрид Домен є членом сім'ї таких гібридів, як Гільдія, Ліберті, Прайм. І ці нові гібриди, на які компанія ставить акцент на інтенсивному, на інтенсивній віддачі вологи. Ми продовжуємо роботу на ділянках Side-by-Side компанії Grace Agro. Зараз ми знаходимося в посіві гібриду Трістан ФАО двісті сімдесят. Трістан – це знову ж таки представник нової лінійки гібридів компанії Mais. Гібриди, які максимально збільшують віддачу вологи при дозбирання, забезпечуючи збирання оптимально сухого зерна.
Підкреслю те, що основними вимогами клієнтів було вивчення нових гібридів в умовах максимальної економії. Знову ж таки, не було внесено при посіві взагалі мінеральних добрив і не було виконано ніякого підживлення. Але бачимо, що гібрид розвивається і кукурудза вегетує, не дивлячись на те, що брак основного живлення і не дивлячись на те, що ми перебуваємо в зоні ризикованого землеробства, так званого, недалеко місто Устинівка, це ореол вирощування соняшнику в Кіровоградській області. Але е, з того, що ми бачимо, е, кукурудза вегетує е, нормально, е, стан посіву задовільний. Е, бачимо, знову ж таки, де і де утворення е, другого початку. Там, де були чи просіви, чи там, де були просіви, чи не було дотримано густоту. Густота була шістдесят тисяч на гектар, з розрахунку п'ятдесят три — п'ятдесят п'ять тисяч до збирання. Так, ну що, поїхали на тридцять п'ятнадцять. Зараз ми вже знаходимося в товарному посіві гібриду компанії Mais ДМС тридцять п'ятнадцять. Дане фермерське господарство вже на протязі, певно, трьох-чотирьох років сіє гібрид ДМС тридцять п'ятнадцять, ніколи до нього ніяких питань не було. Особливо тоді, коли маємо екстремальні посушливі жаркі умови, то при густоті до збирання п'ятдесят тисяч на гектар господарство отримало результат біля шести тонн з гектару з розрахунку сухого зерна в двадцятому році. Основною вимогою даного клієнта і фермерських господарств, які займаються вирощуванням кукурудзи в даному регіоні, було пошук нових гібридів з інтенсивнішою віддачею вологи, але без втрати посухостійкості, жаростійкості. Тож на сайт, тож на локації Side by Side, які ми оглядали тільки що, які знаходяться за вісімсот метрів звідси, ми підібрали гібриди Домен і Трістан. Будемо спостерігати, як вони покажуть себе в порівнянні з старим перевіреним гібридом.